Вітаю, підписники та глядачі, на огляді складаний ніж Ganzo модель G сімсот двадцять дев'ять. Для бажаючих замовити та ознайомитись з асортиментом залишу посилання в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на десять відсотків. Розглянемо комплект поставки. Постачається в картонній коробці від виробника Ganzo. Бувають різних кольорів, хто дивився мої попередні огляди, вже знайомий плюс-мінус із цією комплектацією. Демонструю, вказується моделька, кольори, виробництво Китай. Ось така коробочка. Відкриваємо. Потім таким чином відкриваємо. Ніж в целофані. Потім серветка фірмова, силікогель і гарантійна карточка. Гарантія, до речі, дванадцять місяців, тобто один рік. Розглянемо ніж. Одразу по методам відкривання. Шпиника нема, фліпера ніякого нема, але є отвір. І за отвір ми відкриваємо. Ось великим пальцем можна таким чином. Замок Axis Lock. Закриваємо. Влаштований замок як натискаємо. Оця, оцей штифт, він ходить так. Натиснули, відкрили. Демонструю зблизька, як воно працює, бачите? Натискаємо і він складається. Не під своєю вагою, тут він, мабуть, ще повинен розпрацюватись. Так, і по методам відкривання можна просто вхопивши за клинок. Ось таким чином. Отвір, типу як у Spyderco. Виробник Ganzo на своєму сайті вказує, що це модель подібна до Spyderco, він не приховує цього. Можна ще відкривати знизу, як це там роблять середнім пальцем, наприклад. Якось так мені трошки незручно таке відкривання. Це можна було інерційно, але тут воно не знає, скільки треба інерції дати, щоб клинок прямо вискочив. По методам відкривання можемо вхопитись за цей отвір і ось таким чином відкрити. Теж доволі таки зручний метод відкривання і як фіджет по-своєму прикольний. Ось таким чином хватаємось. А так він досить таки тугенький замок. Тугенький в порівнянні з іншими Ganzo. Ось модель G сімсот сорок п'ять, він у мене був місяць на edc, тут прямо аж літає все ось. Аксіс зручний, дивіться, як він. І ось так. Тут гарно працює. Потім Ganzo G сімсот двадцять. Великий, мені дуже подобається цей Ganzo. Огляди є на каналі, можете подивитись. Тут теж він непогано працює.
Ну, може десь там трошки, якщо інерції не додаси. Але взагалом добре працює. А от у моєму випадку сімсот двадцять дев'ятий трошки не дуже. Мабуть, я візьму та поношу його місяць на edc, пограюсь ним і побачимо, наскільки зміниться ситуація. Тут ще сам аксис сам по собі тугий, якщо натискати, оце треба дуже сильно протискати. В цих ножах такого нема, воно значно легше все. Можливо, просто пружина різної товщини, але візуально так і не скажеш, а там хто зна чого воно так. Якщо хто стикався з таким, пишіть в коментарях. Далі по характеристикам. Загальна довжина двісті п'ять міліметрів, довжина клинка вісімдесят сім міліметрів, товщина по обуху три цілих три десятих міліметра. Зведення, звісно, виробник не заміряє, я ніколи не бачив, щоб хтось заміряв зведення, вказував. Але воно у нас нуль цілих чотири десятих міліметра. Тобто ніж досить таки різучий. Але зате вказаний кут загострення сорок градусів. Ну, сорок градусів, може хтось скаже, хотілося б на такому різаку типу менше, але зведення нуль чотири і ніж буде різучим. Спуски від обуху. В принципі, це очевидно, маємо невеличкий чойл. Отвір, як я вже говорив, він певний дизайн дає. Ось типу як голова якоїсь птиці, бачите, там око і так далі. Функціональний, тому що за його відкриваємо ніж. Таким чином, або як я вже демонстрував, ну, функціональний отвір і плюс дизайнерське рішення. Фактична вага сто п'ятнадцять грам, але виробник вказує на сайті сто двадцять шість. Можливо, сто двадцять шість, трошки там якісь інші модельки були. Тут у нас лайнери перфоровані, ви це бачите на камеру. Конструкція дві бонки, раз, два, дві бонки. Ось, воно не прогинається, запас міцності достатній. Накладки джі десять, структура мені подобається, дивіться, яка вона. Досить цупка, зараз навіть спробую ближче продемонструвати цю структуру. Ось так вона виглядає. Може, типу, як на мікарту на якусь навіть схоже буде. Приємна структура, цупке, обробка якісна, як для такої ціни. Ніж коштує там щось тисячу з гаком, якщо по промокоду, то буде тисячу гривень на момент зйомки. Ну, хоча на відео не завжди кажу ціну, тому що ви можете дивитись і через рік це відео. Але за такі кошти, я думаю, це буде непоганий ніж. Форма клинка drop point, сталь на клинку по маркуванням, до речі, Ganzo маркування. І тут маркування є моделька джі сімсот двадцять дев'ять, сталь чотириста сорок сім, нержавіюча сталь. Непогана бюджетна сталь за таку ціну, цілком гарне рішення. По геометрії потрійний клин, спуски від обуху, ось у нас один клин, потім ось так клинок звужується, ще один клин.
І бачимо третій клин. Від обуха і до вістря також у нас клин. Вістря досить таки тендітне, для якогось ковиряння, зрозуміло, воно абсолютно не підійде. Ніж буде виключно працювати як різак, тобто щось нарізати. Вістря можна працювати як якесь делікатне різання, так, а ковирятися я б не став таким. До речі, сталь загартована на п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу, що цілком таки адекватний показник для цієї сталі. Ніж має кліпсу, вона кріпиться на три гвинти. Кліпса відносно таки жорстка, можна переставити на іншу сторону. Тобто носити можна на кліпсі. На кишені ми перевіримо, але від Ganzo є ще фірмові чохли. В різних кольорах можете там на сайті глянути, на їх також буде діяти промокод. І кому треба в чохлі, це буде додатковий захист від ударів. На ремені може хтось носити, можна користуватись, наприклад, ось таким чохлом, чому б і ні. Його навіть можна почепити на спорядження, на молі, на рюкзак чіпляємо. Можна на карабін якийсь почепити. Можна просто через оце все на пояс почепити. Можна просто кидати в сумку, ще кудись у бардачок. Тут як неопрен такий товстенький, ніж не буде битись, не буде шкрябатись. Тобто, якщо ви так кинете кудись до інструменту, вже можуть бути якісь пошкрябини, там механічні пошкодження. А в чохлі додатковий захист, якщо навіть просто ось так зберігати. Демонструю ніж на кишені. Ось так він буде сидіти у вас на кишені. Дістається нормально, зручно, за це місце хватаємось. І однією рукою, ну, залазить непогано, може трошки шкрябає, тому що кліпса реально жорстко відчувається. Але сідає без проблем, дістали. Однією рукою відкрили, покористувались, закрили. Ну, трошки некомфортно, тому що не розпрацювався замок, але я, як і говорив, ще місяць поношу з собою і потім поділюсь своїми враженнями і покажу, чи щось змінилось, чи так і залишилось. Перевіримо заводське загострення. В Ganzo завжди проблем ніяких не було. Ну, тут ми бачимо, що працює гарно. Абсолютно без проблем, не махрить. Мені подобається, як він загострений з коробки. Працюємо далі. Гофрований картон. Також без питань. Ну, якщо він загострений добре і зведення нуль чотири, різак, чому він не буде справляти, скажіть мені. Працюємо з продуктами помідор. Помідор м'якенький. Гарно справляється.
Ніж гострий, довжини клинка достатньо, вісімдесят сім міліметрів. Для більшості хліба, ну, працювати можна. Картопля пробую почистити. Ніж заширокий для цього, але, в принципі, по зручності не все таки погано, як здавалось. Ну, через те, що клинок широкий, може десь там, типу, поворачувати погано. Але непогано в цілому. Так, і нарізання. Як щось таке високе буде розкулювати. Ну, трошки там хрустить щось. Але гарно працює, дивіться. Прекрасно працює. Працює по дереву, суха сосна. Як він гризе. Ну, не найкращим чином, він не для дерева створений. От з продуктами саме те. Ну, зрозуміло, буде різати, куди він дінеться, але не для дерева. Зате їм можна робити дуже тонку стружку. І тепер складний тест, ріжу цей канат. Ну, що я вам скажу, гарно впорався з ним. Бувало, ножі в мене краще ріжуть, але бувало такі, що прямо возюкаєш, а він не відрізає цей канат. Тому непогано. Подивимось на ніж після тестів. Тестів було небагато, вони відносно нескладні. Ріжучу крайку я вам продемонструю. Він уже не такий агресивний відчувається. Ось папір. Уже, бачите, трошки таке милить, тому що канат у мене непростий, він такий, якийсь, може, там абразивчики є чи щось таке. І після того канату трошки втрачається гострота, тут мусатом пройти, поправити, і ніж буде працювати. Якщо на E D C різати продукти десь там колись дерев'яшку, то, я думаю, нормально буде працювати, буде залишатись гострим довго. Підсумки. Загалом ніж сподобався, я вибрав його, хотів на огляд такий, тому що він на Spyderco схожий, різак такий. Одразу, коли я дістав з коробки, я перед оглядом трошки подивився, там погрався. Мені не сподобалося, що аксис тугий, і от не повідкриваєш отак, треба прямо капець як швиряти його. Якщо попередні ножі, як оці я вже демонстрував, тут без проблем, Механіка нормальна, літає все. І на цьому, ну, у мене там ще є Ganzo з аксес-локом, то проблем немає. А тут прямо такий дискомфорт. І так треба додавати або прямо багато інерції, або відкривати плавно ось таким чином. Ну, оце по механіці трохи моє зауваження. А так, більш якихось суттєвих зауважень я не маю. Що він трошки підсів після різання того канату, для мене це було очевидно, той канат деяким ножам взагалі складно піддається, треба там довго возюкати. Геометрія взагалі перевірена, вона позичена, запозичена у ножів Spyderco, різачок, руків'я зручне, кліпса, дивіться, кліпса багато не відтопирюється, можна б трошки м'якішу кліпсу. От взяти ж, наприклад, оцей Ganzo. Він значно важче буде, тут кліпса м'яка, я легенько її нігтем, не нігтем, а пальцем, а тут уже треба капець яке зусилля прикладати. Взяти на цьому Ganzo, тут також жорстка, до речі, кліпса. Можна б сюди трошки м'якішу кліпсу. Ну, як дехто писав, там підкладають монетку чи ще щось там на день, і вона стає м'якіша, але мені цієї буде достатньо, нічого, скоріш за все, я робити їй не буду. Ще по зручності. Насічки у нас є на клинку, великий палець упирається, насічки не агресивні, вони такі ледве виділяються, ледве помітні. Ну, геометрія цілком таки зручна. Будь-яким хватом, хоча що ви будете робити таким хватом, ну, але тим не менш різні хвати є. Темлячний отвір є, хто бажає темляк почепити, темлячний отвір достатнього розміру. Продінете без питань, може навіть удвічі згорнути, якийсь там темлячок пролізе. Цілком можна брати, користуйтесь промокодом. Може там плюс-мінус якість трошки міняється, буде у когось м'якіше працювати. Але я покористуюсь знову ж таки місяць і поділюсь враженнями своїми. По обробці зауважень не маю, обробка нормальна, вістря по центру одразу з коробки. Ну, Ganzo вони не мають якихось там критичних косяків в плані металообробки, обробки джі десять і так далі. Культура виробництва їх відповідає ціні, навіть вище, ніж ціна, тому мені це подобається. А кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, обов'язково коментуйте. Може вже хто має такий ніж, діліться своїм відгуком. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.